Всіх вітаю! Ви на каналі Шо по чому? До вашої уваги огляд товарів з нової акції тижня в АТБ. Акційні ціни будуть дійсні з чотирнадцятого по двадцяте лютого. Друзі, якщо вам корисні такі відео, прошу підтримати лайком та коментарем. Приємного перегляду! Сир від торгової марки Комо є напівтвердий кантрі та твердий Голландія, традиційний Хаварті. Вага сто шістдесят грамів, а ціна п'ятдесят один дев'яносто. Сир плавлений від торгової марки «Своя лінія». Є дружба та вершковий. Знижка двадцять п'ять відсотків, вага сімдесят грам, а ціна дванадцять сімдесят. Сир твердий дванадцять місяців, сто п'ять дев'яносто за сто вісімдесят грамів. Сир твердий подрібнений п'ятдесят дев'ять дев'яносто за сто грамів та сир твердий тертий п'ятдесят три дев'яносто за сто грамів. Ковбаса варена до пюрешки. Торгова марка «М'ясна лавка» та «Своя лінія» п'ятдесят дев'ять дев'яносто за пів кілограми. Ковбаса сирокопчена, салямі баварська. Торгова марка «М'ясна лавка», «Своя лінія». Ціна двісті вісімдесят дві гривні сімдесят дев'ять копійок за кілограм. Ковбаски свинячі, мюнхенські для гриля. Охолоджені, торгової марки «Глобино», «П'ятачок» та «Це м'ясо». Вага упаковки шістсот грамів, а ціна вісімдесят чотири дев'яносто. Філе куряче, копчено-варене. Торгова марка «Своя лінія» сто дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм. Олія соняшникова рафінована від торгової марки «Стожар» сорок чотири дев'яносто, об'єм пляшки нуль вісімдесят п'ять літри. Ковбаски кабанос з беконом та є з м'ясом птиці та свинини з сиром копчені. Вага шістдесят грамів, ціна тридцять дев'ять п'ятдесят. Масло солодковершкове від торгової марки «Коммо». Вага сто вісімдесят грамів, а ціна п'ятдесят чотири дев'яносто. Горошок зелений, швидкозаморожений. Торгова марка «Своя лінія» тридцять п'ять сорок за чотириста грамів. Сосиски індичі класичні тридцять дев'ять дев'яносто за двісті п'ятнадцять грамів. Та сосиски індичі з сиром твердим копчені, приготовлені на пару сорок п'ять шістдесят за упаковку двісті п'ятнадцять грамів. Виріб фаршевий Новомиргородський, торгова марка «Ковбасний ряд» та торгова марка «Розумний вибір» тридцять вісім п'ятдесят за чотириста двадцять грамів. Вареники від торгової марки «Три ведмеді» мішутка з картоплею двадцять дев'ять гривень за чотириста п'ятдесят грамів. Та пельмені від торгової марки «Три ведмеді» є з телятиною шістдесят два дев'яносто за чотириста п'ятдесят грамів, з м'ясом індички по сімдесят сім п'ятдесят за шістсот п'ятдесят грамів та філейні шістдесят дев'ять дев'яносто за упаковку шістсот п'ятдесят грамів. Сирок збитий від торгової марки «Чудо». Є смаки персик та полуниця двадцять два дев'яносто за двісті грамів.
Продукт кисломолочний від торгової марки Актімель. Є солодкий, мультифрукт, полуниця та лісові ягоди. Вага сто грамів, а ціна чотирнадцять дев'яносто. Знижка тридцять два відсотки на йогурт двошаровий від торгової марки Дольче. Є смаки персик маракуя, манго та полуниця банан. десять п'ятдесят за сто п'ятнадцять грамів. Сир м'який, вершковий від торгової марки Deluxe. Є класичний та з додаванням трав. Вага упаковки сто сімдесят п'ять грамів, а ціна сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Гарна знижка сорок відсотків на шоколад молочний та чорний від торгової марки Корона. Ціна двадцять два дев'яносто за плитку шоколада вісімдесят п'ять грамів. Цукерки «Золота лінія» вагові, торгова марка Конті тринадцять п'ятдесят дев'ять за сто грамів. Та цукерки желе зі смаком апельсину та вишні, покриті шоколадною глазур'ю п'ятдесят два п'ятдесят за упаковку сто дев'яносто грамів. Знижка сорок два відсотки на шоколад від торгової марки Міленіум. Є білий мигдаль та кокос, молочний мигдаль та карамель та чорний мигдаль та журавлина. Вага плитки сто грамів, а ціна двадцять дев'ять дев'яносто. Чай від торгової марки Мономах є чорний Кенія, розсипний. Вага вісімдесят грамів, а ціна тридцять сім тридцять. Також Мономах Монплежер сорок гривень тридцять копійок за вісімдесят грамів. Чай в пакетиках тисячу і одна ніч тридцять пакетиків двадцять п'ять п'ятдесят. Е, та упаковка по сорок п'ять пакетиків, це Кенія і Вайлдберрі, по двадцять дев'ять п'ятдесят і зелений в пакетиках двадцять п'ять пакетиків в упаковці двадцять один сорок. Напій безалкогольний, сильно газований Кока-Кола та Кока-Кола Зеро, об'єм пляшки два літри, а ціна тридцять три дев'яносто. Напій від торгової марки «Своя лінія», ківі та суниця і лимон та апельсин чотирнадцять дев'яносто за пляшку півтори літри. Цукерки «Чоколатерія» та «Київ вечірній», торгова марка «Рошен». Ціна сто двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Майонез «Провансаль» шістдесят сім відсотків жирності від торгової марки «Щедро». Е, чотириста грамів тридцять гривень дев'яносто копійок та упаковочка триста грамів двадцять чотири дев'яносто. Квасоля натуральна від торгової марки «Своя лінія» тридцять сім дев'яносто за чотириста шістдесят грамів та квасоля у томатному соусі тридцять дев'ять дев'яносто за чотириста шістдесят грамів. Сир кисломолочний від торгової марки «Український». Є нежирний по тридцять дев'ять вісімдесят, п'ять відсотків жирності по сорок один п'ятдесят та дев'ять відсотків жирності по сорок чотири сорок. Вага кожної з упаковок триста п'ятдесят грамів. Сметана п'ятнадцять відсотків жирності, торгова марка «Молокія». Ціна двадцять п'ять вісімдесят за триста грамів.
Кефір два і п'ять відсотка жирності, карпатський, торгова марка Галичина тридцять два вісімдесят за вісімсот сімдесят грамів. Тістечка горішки зі згущеним молоком, торгова марка Тарта. Вага двісті вісімдесят п'ять грамів, а ціна шістдесят чотири дев'яносто. Гарна знижка сорок відсотків на цукерки желейні від торгової марки Рошен. Вага кожної з упаковок сімдесят грамів, є різні смаки, форми, аромати, а ціна сімнадцять дев'яносто. Кава мелена від торгової марки Кава зі Львова. Є натуральна смажена львівська традиційна по шістдесят дев'ять дев'яносто за двісті сорок грамів та ірландський крем вісімдесят чотири дев'яносто за двісті двадцять п'ять грамів. Чай від торгової марки Піквік, є різні упаковки, різна кількість пакетиків, сорок відсотків в загальному скидка на всі чаї, різні аромати, подивіться, кому цікаво. Консерви сардина натуральна в оливковій олії сорок три дев'яносто за двісті сорок грамів та консерви сардина атлантична бланшована в олії від торгової марки Боцман по тридцять вісім дев'яносто за двісті тридцять грамів. Хек Хупсі, тушка свіжоморожений, торгова марка Норвен, Водний світ та Крамлайн. Ціна сто тридцять вісім гривень за кілограм. Крабові палички, торгова марка Водний світ, сніжний краб охолоджені. Вага двісті грамів, а ціна сорок чотири п'ятдесят. Форель слабосолена, філе шматок зі шкірою, перший гатунок. Торгова марка Своя лінія, сто п'ятдесят три дев'яносто за упаковку сто вісімдесят грамів. Готовий сніданок, мікс, торгова марка Несквік, сорок дев'яносто за двісті грамів. Чипси від торгової марки Lay's Oven Baked є зі смаком лисичок у сметані та йогурту з травами. Вага упаковки сто десять грамів, а ціна сорок гривень дев'яносто копійок. Вірмішель швидкого приготування зі смаком курячого бульйону Мівіна дев'ять сорок за упаковку. Насіння соняшника смажене солоне. Торгова марка Сан Санич, знижка тридцять шість відсотків, ціна двадцять дев'ять дев'яносто за сто сімдесят грамів. Напій нектар апельсин та виноград гранат від торгової марки Літо. Ціна тридцять один дев'яносто за півтори літри, а також томат по тридцять дев'ять п'ятдесят за півтори літри. Напій безалкогольний, енергетичний, газований, торгова марка Hell по чотирнадцять дев'яносто за двісті п'ятдесят мілілітрів. І ось такі ціни на алкогольні напої, подивіться, кому цікаво. А на цьому в мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. І до зустрічі в наступних оглядах.